Зробить Чернівці привабливішими для інвесторів, туристів та усього світу. Журналістам представили бренд міста. Проєкт, над яким команда працювала півроку, викликав двоякі емоції, а концепція бренду спричинила жваве обговорення у соціальних мережах. Ба більше, як виявилося, бренд має і російський присмак. Що не так? Далі у випуску.
Допоможе співпрацьовувати з потенційними інвесторами та залучати туристів. У Чернівцях представили бренд-стратегію міста. Робота тривала понад півроку і фінансувалась за грантові кошти.
Наша основна задача – запозиціонувати нас, щоб Чернівці були впізнавані, щоб промоція працювала для потенційних інвесторів, для потенційних туристів, для компаній, які хочуть релокуватися або відкрити тут своє виробництво, для, в принципі, маркетингових цілей, для того, щоб можна було просувати і підтримувати місцевого виробника і так далі. Тобто це така комплексна задача.
Команда працювала над тим, аби візуалізувати всі сенси та привабливі сторони міста, яка відокремлює його від інших.
В чому полягала наша задача? Зібрати максимально всі матеріали, які ми тільки могли б зібрати про місто Чернівці від нашої робочої групи, від міської адміністрації, поспілкувавшись з місцевими мешканцями, поспілкувавшись з різними цільовими групами, з підприємцями, представниками партнерських організацій, зі студентами, з також внутрішньо переміщеними особами. Ми проаналізували все, що про місто кажуть в медіа, і навіть подивилися, що про місто кажуть іноземці на своїх форумах.
До опитування залучили понад 1000 осіб.
Ми запитували, які ж все ж таки історії та символи асоціюються з містом, і ви тут можете бачити ключові. Це, звісно ж, Чернівецький університет, це міська ратуша, це театр Кобилянської, це центральна площа і взагалі ці вулиці центру, це чорні вівці, фестиваль «Червона рута», мистецькі і культурні діячі, які стали впізнаваними на весь світ. Це історія австро-угорського періоду, його архітектура і, звісно ж, багатокультурність, яка є також візитівкою на цього міста.
Для скороченої версії логотипу використали червоний колір. Сергій Бостан розповідає про його значення та особливості.
Тут дуже багато чого зашито, да? Тобто ми можемо навіть побачити з цього маленького логотипу, який є в основі символу взагалі бренду міста Чернівців по цьому баченню. Тобто це, якщо брати з самого початку з історії, до прикладу, використання у вишивці, да, то це символ там сонця, символ життя, тобто і багато чого іншого, тобто яке використовується активно в українській символіці, саме, до прикладу, через вишивку. Тобто, ну, це наші традиції, це наші цінності, ну, плюс Чернівці, батьківщина Всесвітнього дня вишиванки, це десь підсилює. Та. Потім, з іншої сторони, ми можемо побачити, що тут чотири значки, які як зводяться, показують в центр, тобто Чернівці в центрі всього. З іншої сторони, місто відкрите на всі чотири сторони для того, щоб ми історично завжди були готові до себе прийняти представників всіх віросповідань, всіх Конфесій, всіх національностей.
Бренд-стратегію використовуватимуть у різних напрямках.
Можна побачити це на продукції місцевих виробників, тому що ми плануємо, до прикладу, підтримувати місцевий бізнес, який буде там забрендований, там Made in Чернівці з даними логотипами, умовно, да, бо зроблено в Чернівцях. Тобто через різного роду мерч, який буде пропонований туристам, місцевим мешканцям, які забажають купити щось з згадкою про наше місто, через онлайн ресурси, сторінки офіційні, неофіційні міста і пов'язаного з містом, з відповідним відображенням в кольорах, в символіці, в логотипізації безпосередньо даних брендів.
Водночас бренд-стратегія Чернівців вразила далеко не всіх. Зокрема, користувачі соціальних мереж помітили схожість чернівецького логотипу з логотипом інших міст. Зокрема, схожий символ використовують міста Енергодар та Рівне.
Питань вагон, є банальні. Навіщо нам пропонують водити хороводи з овець, листя та сурм навколо лого Енергодару? Є екзистенційно-філософські. Як ми опинились в світі, в якому архітектурні контури примітизовані до невпізнаваної форми, настільки, що не зчитуються, а цього ніхто і не помітив. Чи не дарма закрадається підозра, що наявні сьогодні візуальні стилі та впізнавані елементи просто не брали до уваги взагалі?
Не обійшлося і без жартів.
Просто дизайнер сидів без світла і кондиціонера в плюс 39, тому все нагадує сніжинку.
Крім того, як з'ясувалося, у використаному шрифті виявилися російські корені. Про те, що команда використала шрифт російського автора, опублікував користувач соцмереж Богдан Загарія.
З презентації нового візуального бренду зрозуміло, що використовується сімейство шрифтів Right Grotesque. Сьогодні перевірити автора шрифтовика дуже просто. Знайшовши автора з ім'ям Алікс Слобженінов, одразу задаєшся питанням, хто він і звідки. І, звичайно, виявилось, що автор росіянин. Де банальний факт-чекінг? Де відповідальність? Як можна вибороти хоч якусь перемогу з таким невіглаством?
Як зауважив Сергій Бостан, цей вигляд бренду міста не остаточний варіант. Його можуть доповнювати та змінювати. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
І всі ці гарні речі.